Вправа тисяча тридцять вісім. Обчисліть. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося. В першому завданні двадцять одна ціла шість десятих мінус дванадцять цілих шість десятих, що ділиться на вісімнадцять, плюс шість. І взагалі в всіх інших завданнях ми бачимо такі самі числа, такі самі дії, тільки що додатково тут наведено дужки. Це змінює пріоритет арифметичних дій, і у нас вийде зовсім інший результат у кожному випадку. Ну що ж, в першому завданні, якщо ми аналізуємо, тут немає дужок, то найбільший пріоритет у нас ділення, ну а потім уже виконаємо віднімання і додавання. Тобто записуємо спочатку без змін, що це дорівнює двадцять одна ціла шість десятих відняти. Ну а тепер виконуємо ділення, знаходимо частку. Записуємо дванадцять цілих шість десятих, пишемо дванадцять цілих шість десятих, що ділиться? Що ділиться на вісімнадцять. Ділимо. дванадцять менше, ніж вісімнадцять, ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Так, тоді сто двадцять шість ділимо на вісімнадцять, це буде сім. вісім на сім це п'ятдесят шість. шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо, один на сім це сім, плюс два, плюс п'ять це дванадцять. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює нулю, ділення завершене, то записуємо мінус, а частка в нас дорівнює нуль цілих сім десятих. Ну і треба додати шість. І це дорівнює. Ну, давайте спочатку будемо віднімати. Якщо я заберу нуль цілих шість десятих, в мене залишиться двадцять один, а ще мінус нуль цілих одна десята, то це буде двадцять цілих дев'ять десятих. Так, то записуємо двадцять цілих дев'ять десятих, це буде різниця. Ну і залишається додати шість. І це дорівнює. Додаємо цілу частину, то це буде двадцять шість цілих дев'ять десятих. Є. Переходимо до другого завдання. Тут аналогічно, але бачимо, дужки у нас стоять, що спочатку виходить найбільший пріоритет у нас має віднімання в дужках. Тобто нам треба від двадцять одної цілої шість десятих відняти дванадцять цілих шість десятих. Ну що ж, різниця дробової частини дорівнює нулю, а двадцять один мінус дванадцять це буде дев'ять. То ми записуємо, що різниця у нас дорівнює дев'ять. Її треба поділити, переписуємо на вісімнадцять. Так, і додати шість. І це дорівнює. Ну що ж, дев'ять тоді ділимо на вісімнадцять. Давайте будемо ділити. Отже, записуємо дев'ять, що ділиться що ділиться на вісімнадцять. Ну що ж, дев'ять менше, ніж вісімнадцять, ціла частина частки дорівнює нулю. Ставимо кому, дописуємо нуль, дев'яносто ділимо на вісімнадцять, це буде п'ять. вісім на п'ять це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо, один на п'ять це п'ять, плюс чотири це дев'ять. Віднімаємо. Різниця в нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо тоді, що частка у нас дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Плюс шість, ну це буде у нас шість цілих п'ять десятих. Є. Ну що ж, а тепер переходимо до третього завдання. двадцять одна ціла шість десятих мінус дванадцять цілих шість десятих, що ділиться на вісімнадцять плюс шість. Отут у нас у дужки є, тобто найбільший пріоритет тут змінюється. У нас найбільший пріоритет це буде віднімання і додавання, ну а в ділення буде найменший пріоритет. двадцять одна ціла шість десятих мінус дванадцять цілих шість десятих, записуємо, що це буде дев'ять. Тепер пишемо, що ділиться. Ну а вісімнадцять плюс шість це буде двадцять чотири. Ну що ж, зараз тоді знаходимо, тоді чому дорівнює частка дев'ять, що ділиться на двадцять чотири. Давайте я тут запишу. дев'ять, що ділиться, що ділиться на двадцять чотири. Ну що ж, дев'ять менше, ніж двадцять чотири, то ціла частина частки в нас дорівнює нулю. Ставимо кому, дописуємо нуль, дев'яносто ділимо на двадцять чотири, це буде три. три на чотири це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, два на три це шість, плюс один це сім. Віднімаємо. Так, дев'яносто мінус сімдесят два це буде вісімнадцять. Так, ділення не завершене, дописуємо нуль. сто вісімдесят ділимо на двадцять чотири, це буде сім. Так, чотири на сім це двадцять вісім, вісім пишемо, два запам'ятовуємо. два на сім це чотирнадцять, плюс два це шістнадцять. Віднімаємо. Так, сто вісімдесят мінус шістдесят вісім це буде дванадцять. Ділення не завершене, зносимо нуль. сто двадцять ділимо на двадцять чотири, це буде п'ять. п'ять на чотири це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо, два на п'ять це десять, плюс два це дванадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, ділення завершене, то записуємо, що частка у нас дорівнює нуль цілих триста сімдесят п'ять тисячних.
Є. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. двадцять одна ціла шість десятих відняти дванадцять цілих шість десятих, що ділиться на вісімнадцять плюс шість. Найбільший пріоритет у нас тут дія в дужках – це додавання. Ну що ж, тоді записуємо поки що без змін, що це двадцять одна ціла шість десятих відняти дванадцять цілих шість десятих, що ділиться. вісімнадцять плюс шість це буде двадцять чотири. То ми тоді дванадцять і шість ділимо на двадцять чотири спочатку. То інші дії переписуємо без змін тепер. Тобто буде двадцять одна ціла шість десятих відняти. Ну, а зараз знаходимо тоді частку, скільки буде дванадцять цілих шість десятих, що ділиться на двадцять чотири. Ділимо. Ділимо на двадцять чотири. дванадцять менше, ніж двадцять чотири, і ціла частина частки в нас дорівнює нулю. сто двадцять шість ділимо на двадцять чотири. Ну що ж, це буде п'ять. п'ять на чотири це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо, два на п'ять це десять плюс два це дванадцять, віднімаємо. сто двадцять шість мінус сто двадцять це буде шість. Ділення не завершене, зносимо нуль. шістдесят ділимо на двадцять чотири, це буде два. два на двадцять чотири це сорок вісім. Віднімаємо. шістдесят мінус сорок вісім це буде дванадцять. Ділення не завершене, зносимо нуль. сто двадцять ділимо на двадцять чотири, це буде п'ять. Так, п'ять на чотири це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо, два на п'ять це десять, плюс два це дванадцять. Віднімаємо. Залишок дорівнює нулю, ділення завершене, то записуємо відняти нуль цілих п'ятсот двадцять п'ять тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати. Тут можна усно, можна в стовпчик, по-різному можна робити. Давайте, напевно, буде простіше відняти в стовпчик. Записуємо двадцять одна ціла шість десятих. Відняти нуль цілих п'ятсот двадцять п'ять тисячних. Щоб відняти, дописуємо два нулі, віднімаємо. нуль мінус п'ять не віднімається, позичаємо. десять мінус п'ять це буде п'ять. нуля позичити не можна, забираємо старшого розряду. десять мінус один це дев'ять, дев'ять мінус два це сім. шість, забрали одиницю, це п'ять, п'ять мінус п'ять це нуль, один мінус нуль це один, тут буде два. Ставимо кому. Ну і записуємо, що різниця у нас дорівнює двадцять одна ціла сімдесят п'ять тисячних.
Ну що ж, ось таке завдання на знаходження значення виразу з десятковими дробами. Пам'ятайте про правильний пріоритет арифметичних дій. В залежності від дужок ви бачите одні і ті ж числа, одні і ті ж дії, але в нас вийшов зовсім інший результат. На цьому вправу завершено.